Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав цікавий гість. А хто ж він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники і медівники. Як ви думаєте, діти, хто це? Так, а це пекар. Пекар одягнений у спеціальний одяг. Білий халат, фартух, ковпак. Цей спеціальний одяг потрібен, щоб не забруднити звичайний одяг і ворсинки, щоб не потрапили в їжу. Діти, а де працює пекар? А пекар працює у пекарні. Пекарня – це місце, де випікають хліб, булочки, печиво, тортики, бублики та інші різні смаколики. Пекарю для роботи потрібні певні інструменти та обладнання. Давайте з вами пограємо в гру і виберемо, які інструменти потрібні пекарю. Подивіться уважно, внизу у нас дуже багато інструментів та обладнання. Роздивіться їх і давайте з вами оберемо ті, які потрібно пекарю. Пекарю для роботи обов'язково потрібна духовка. Для чого вона потрібна? Щоб випікати готову продукцію. А також потрібен міксер. Що роблять міксером? Ним розмішують продукти або збивають крем. Обов'язково для роботи потрібні форми. Вони можуть бути різні для хліба, для кексів, для тортиків і багато-багато інших. А ось цей предмет необхідний пекарю, і це не просто рукавичка, а називається вона прихватка. Вона необхідна, щоб брати гарячі форми і не обпекти руки. А ось цей предмет називається мірний стакан. Для того, щоб правильно виміряти пропорції продуктів. А це формочки для печива. Вони бувають різної форми, і сердечком, і квіточками, і кружечками, дуже-дуже різні. А які ж вироби виготовляє пекар за допомогою своїх інструментів? Перш за все, це хліб, батон, булочку, пиріжки, пиріг, слойки та круасани.
А пекар-кондитер виготовляє солодкі тортики та тістечка. Головний продукт пекаря – це борошно. Із борошна виготовляють дуже багато різних виробів. Подивіться уважно і назвіть їх. Піца, бублики, торт, печиво, вареники, батон, хліб та різні макаронні вироби. А давайте з вами тепер перетворимося на пекарів і спечемо смачний тортик. Подивіться, які продукти ми візьмемо для приготування нашого тортика. Подивіться уважно. І лишній продукт давайте відкладемо. Як ви думаєте, борошно нам потрібне? Так. Ягоди нам потрібні, яйця, какао, цукор, масло, а м'ясо? Так, зайвий продукт тут м'ясо. Давайте його приберемо. Ось і все. У нас залишились тільки ті продукти, які необхідні для випікання тортика. Молодці! А як ви, дітки, вважаєте, чи потрібна така професія, як пекар? Так, вона дуже потрібна. Якби не було професії пекаря, ми б залишились без хліба і багатьох смаколиків. Давайте скажемо всім пекарям дякуємо за вашу нелегку працю.